Трапилася сьогодні ситуація, яких я крайне не люблю. Да? Ну, ми всі ці не любимо неприємні ситуації, але як є. Людина прислала гуску сіру. Ось подивіться, будь ласка, хто розбирається в цьому питанні, ви зрозумієте відразу, що трошечки тут пір'я не гуска. Присутня гуска, але більшість качки. І це велика проблема, тому що різниця в ціні просто сумасшедша між качкою і гускою. І дивіться, щоб таких ситуацій не виникало, будь ласка, уважно відносьтесь. Якщо вже ви взялися за цю роботу, то й взялись збирати пір'я, то відносьтесь уважно, щоб не була перемішана качка з гускою. Бо, по-перше, неприємно телефонувати в таких ситуаціях, а по-друге, ви втрачаєте свої кошти. Дивіться, от на прикладі оцього пір'я, те, що було написано нам сіра гуска, і те, як насправді виглядає сіра гуска. Я думаю, що різниця сумасшедша. Не в тому справа, що там є крупна пір'їна, нема крупної пір'їни. Це все чепуха. Просто це качка наколочена з гускою. Можливо, випадково. Ну, я сумніваюся, що це спеціально. Більше всього, що воно просто сохло, згорнулося і так було зроблено. Ну, хто його знає. В общем, вся суть питання. Будьте уважними, ви ж вже взялися цим займатися. Значить, давайте будемо займатися до кінця правильно, правильно? Отакі от справи.